Мені виповнилось п'ять років. п'ять, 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 п'ять. Всім привіт, друзі! Я Максим, і це моє нове буде відео. Ми, якщо хочете, я, я починаю малювати. А це великий кліпер. Малюю Стіва і кліпера, і Соніка, і квадратне сон... сонечко. Та це я в нього граю, але, але на мене всі там нападають. Скажіть, це хто мені допоможе, щоб їх зомбаків, скелетів і кліпики усіх повбивав? І так усе так мене, бо мені а так мене треба око. Напишіть у коментарях, це ви любите грати у Minecraft? Це ви любите дивитися моє відео Minecraft? Напишіть це в коментарях, точно, я вам кажу. Якщо під цим відео буде двадцять лайків, то я вам покажу, як ще я граю. Хочете? Якщо хочете, то ставте лайк. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Це якось там візьму ось так ось. І ось тут там десь ось так. Вам подобається? Стану і дочі. Це Minecraft. Це в мене день народження вже було. Це намальований стіл. Оце Алекса, оце один, два, два бджілок. А оце одна собачка, оце одна собачка, а оце одна курочка і одна свинка. І, і алмазне кайло. До зустрічі. Mm-hmm. Я всіх намалював. Оцього, оцього і оцього.